Як військовому потрапити на ВЛК? Згідно з положенням про ВЛК в ЗСУ, постанови і рішення ВЛК протягом періоду дії воєнного стану та мобілізації дійсні протягом року з моменту останнього медичного огляду. Якщо рішення ВЛК є дійсним, але у військовослужбовця погіршився стан здоров'я, це є законною підставою та військовослужбовець має право пройти повторне ВЛК з метою визначення рівня придатності або непридатності до військової служби. Тобто не обов'язково чекати один рік, поки сплине строк рішення останнього ВЛК. Для отримання направлення на проходження військово-лікарської комісії потрібно подати рапорт в паперовому вигляді командиру військової частини. Якщо рапорт відмовляються реєструвати, його можна подати в електронному вигляді через застосунок Армія Плюс. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутися.